Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги намисто з підвіскою. Це стильний та елегантний аксесуар, створений для шикарного образу. Це намисто з регульованим ланцюжком додасть витонченості будь-якому вбранню. Кулон сердечко ще більше підсилює його чарівність. Завдяки високоякісним матеріалам воно буде служити вам довгий час. Чудово підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Ви зможете розширити свою колекцію ювелірних виробів за допомогою цього модного кольє.